Яку юридичну допомогу можна вже зараз надати кримським біженцям, які втратили свої домівки, майно та зазнали утисків громадянських прав? Про це запитую в нашого наступного гостя Святослава Піскуна, який в різні роки тричі обіймав посаду генпрокурора України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прошу, то що можна зробити зараз?
Саме перше і необхідне, треба обов'язково реєструвати. Реєструвати, коли, куди прибули, коли прибули, скільки людей прибуло, де вони думають і бажають проживати, і які можливості є їх поселити на проживання. Якщо в них немає документів, треба обов'язково прямо там на місці, де ці, куди ці люди прибувають, організувати перші необхідні документи. Які? Фотографія, довідка з печаткою, що його прізвище таке-то, таке-то, він прибув такого-то, такого-то числа до України як біженець, тому що це міжнародне правило, всесвітнє, що в спеціальних закладах реєструються всі біженці в світі.
Тут, напевно, точніше сказати, до якого саме міста він прибув, бо ж все ж таки...
Де його зареєстрували? Де його зареєстрували? А потім уже є відповідний, напевно, Кабмін розробить відповідний перелік питань, по яким ці біженці будуть, їм буде надаватися житло, буде надаватися притулок, буде надаватися ліки і так далі. Але перше, саме необхідно, в місцях, куди вони прибувають, повинні бути спеціальні люди, які їх фотографують, які оформляють на них первинні документи на підставі тих документів, які вони мають, і після того їх направляють на територію України.
Що з цього вже реально працює, куди зараз, от прямо цієї миті, от сьогодні зранку можна вже піти людині, яка приїхала із Криму?
Наскільки мені відомо, є центри в Києві, навіть на залізничному вокзалі, і в центрі Києва є центри, до яких звертаються біженці. І там прямо в центрах цих іде їх розподіл, іде їх фіксація, але там немає фотографій, там немає штампів. Треба ще туди додати людей для того, щоб прямо там оформляти первинні документи.
Генпрокуратура України звернулася до працівників прокуратури Криму із подякою за те, що вони продовжують виконувати свої обов'язки, і гарантувала їм право продовжити роботу якраз от в інших регіонах. Про це ми говоримо. Ви нещодавно заявляли, що готові їхати якраз і самі працювати в Крим, якщо буде потрібно це українській владі. Наскільки це реально за нинішніх умов і що можна порадити працівникам саме прокуратури у Криму?
От мені шкода дуже, що це, це вже зараз неможливо, але тоді, коли все розпочиналось, коли тільки перший раз тридцять чоловік зайшли, перший день, тридцять, так би мовити, козаків зайшли в Верховну Раду Криму і закрили з середини двері, я сподівався на те, що правоохоронні органи, які знаходяться в Криму, Альфа, правоохоронні органи, такі як внутрішні війська, міліція, Розблокують двері, виведуть звідти людей, які проявили себе як сепаратисти, і тоді на території Крима можна буде прокурору ефективно працювати. Тобто було з ким і була підстава для прокурорського реагування. Оскільки це не відбулося, а відбулося зовсім протилежне, то сьогодні вже смислу для того, щоб їхати в Крим, хіба що з якимось іншими місіями, тільки не з правоохоронною діяльністю. От. Що я можу порадити <clears throat> нашим товаришам, колегам, які сьогодні виїжджають з Криму, які не зрадили Україну, які є нашими громадянами, які високо несуть звання працівника прокуратури України, вони давали присягу працівника прокуратури України, клятву народу України. Я хочу побажати їм в першу чергу здоров'я і в другу чергу я хочу побажати всім працевлаштування. Щоб не було так, що він приїхав, наприклад, працює прокурором відділу, а йому пропонують посаду молодшого слідчого. Це дуже було б негарно по відношенню до тих людей, які не мають житла, які не мають роботи.
Досягнувши певного рівня, мають змінити його.
Тому що я просив би Генерального прокурора України зробити все можливе, що ті прокурори, які повернулися з Криму, отримали майже ті самі, ну більш-менш плюс-мінус там одне звання посади, які вони займали в прокуратурі Автономної Республіки Крим. От, наприклад, коли я був генеральним прокурором, в мене прокурор Автономної Республіки Крим був заступник генерального прокурора. Це я піднімав його рівень, тому що я розумів, що він як заступник генерального прокурора обов'язково присутній на всіх нарадах, колегіях і має більшу відповідальність. Тому я запропонував Джемільова призначити віце-спікером українського парламенту. От, ну, поки що це не робиться. Я думаю, що може до цього депутати ще дійдуть.
Давайте тоді докладніше поговоримо про кадрові призначення. Давайте почнемо із призначення нового е, прокурора міста Києва. От якраз mm. його, е, він став Микола Герасимюк. Чи можете ви прокоментувати це призначення? І, якщо можна, інші призначення? Ваші коментарі.
Ви знаєте, <clears throat> виключне право Генерального прокурора України призначати, е, призначати, це виключне право Генерального прокурора України призначати керівників відомств. Е, тому е, ніякої критики чи там позитивних відкликів від мене не буде, тому що поки що я хочу подивитися, що воно буде. Так, ще мало часу пройшло. Що стосується Герасимюка, Я його знаю як прокурора. Він працював рівно, він працював, коли я був генеральним прокурором, він за моїх часів пройшов всі щаблі прокурорської діяльності, починаючи від прокурора відділу до начальника управління Генеральної прокуратури України. Я про нього можу сказати тільки те, що він завзятий, фаховий і патріот. Ви знаєте, в ньому присутні три П: патріотизм, порядність і професіоналізм. Оце три критерії, за яким можна сьогодні призначати будь-кого на будь-яку посаду.
Ну, ви знаєте, зараз багато запитань виникають щодо взагалі нових призначень у владі. Ви досить оптимістично налаштовані. Хотілося б, ну, призначення нового генпрокурора все ж таки почути від вас коментар, буду добиватися.
<laughs> Справа в тому, що новий генпрокурор, він, так би мовити, людина, яка, він політик, він не готувався до посади генерального прокурора. Знаєте, є люди, які йдуть, ідуть роками і раптом гоп, став все-таки.
Ви про політичні призначення, а не про професійні маєте на увазі.
Да, да, от він не готувався до посади бути генеральним прокурором. Він нормальна людина, він політик, він працював колись в прокуратурі. І раптом за один день вирішилось питання, держава доручила людині стати генеральним прокурором. І ви знаєте, на мій погляд, він намагається вирішити цю задачу. Ну, по-перше, він дуже короткий час і швидко створив колегію Генеральної прокуратури України. Повірте, це нелегко. Призначив прокурорів областей, це теж нелегко, тому що треба відібрати було людей, які не співпрацювали з тою владою, які не заангажовані тою владою, які не мають корупційних наслідків своєї попередньої роботи. Це не так легко. По-друге, мені здається, що прокуратура потихеньку набирає оберти, але чомусь потихеньку. Я думаю, що можна пришвидшити все-таки цю роботу за рахунок ефективності розслідувань кримінальних справ. От я б, наприклад, порадив своєму колезі більше уваги звернути на розслідування кримінальних справ, які пов'язані з побиттям і знущанням людей на Майдані. Тому що вже пройшло два місяці з грудня місяця, коли студентів, пам'ятаєте, побили, потім коли інших били, коли доганяли, от той випадок, коли тридцять два рази вдарили лежачу людину, весь світ бачив ці кадри, а немає заарештованих нікого.
А відповідей немає ще досі.
Я кажу, завжди кажу так, можливо, не треба сьогодні заарештовувати рядових е, сержантів, рядових сержантів чи молодших офіцерів, які працювали в Беркуті. А от керівник, який згідно статуту Беркуту давав вказівку це робити, керівник, з ним потрібно працювати плотніше, на мій погляд.
Ви маєте на увазі зосередитися не на профільному цьому виконавці, а на тому, хто віддавав накази. Так, добре.
Ну, звичайно.
Тоді питання Олександра Музичка постає. Яка роль прокуратури має бути в цьому питанні?
От ви знаєте, я почув, що сьогодні е, запросили туди м, представника громадських організацій для того, щоб вони приймали участь, участь у розслідуванні справи. Добре це чи погано?
Наскільки вони можуть ефективно допомогти в цьому розслідуванні?
Ви знаєте, е, мені здається, що той представник, який буде, він не буде нейтральним. Він буде зацікавлений в тому, що його товариша вбили. Він потерпіла сторона. Чи може потерпіла сторона бути об'єктивною в судовому процесі? Я сподіваюся, що це тяжко зробити. Якщо може, і прокурор побачить, що він може бути об'єктивним, це прекрасно, це до, до честі потерпілої сторони. Але якщо і брати спостерігача якогось там, я не знаю, як процесуально він буде оформлений, але когось і брати, то, звичайно, не з правого сектору, звичайно, не з тої категорії людей, які зацікавлені в результатах цього розслідування. Те, що воно має бути об'єктивне, це навіть не обговорюється, тому що е, ким він був, що він робив, це наш, да, факт був і є заява про вбивство, треба це розслідувати.
Тим не менше, факт був. Ця справа ще буде рухатися, ми будемо слідкувати за тим, як розвиваються події.
Я з задоволенням вам буду коментувати.
Дякую. Дякуємо вам, що давали докладні відповіді сьогодні.